А чи знали ви, що серед мальовничих Карпатських гір на висоті понад дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря розташоване найбільше гірське озеро України – Синевир? Це місце не лише зачаровує своєю красою, але й приховує чимало загадок та містичних історій. Озеро Синевир утворилося приблизно десять тисяч років тому внаслідок потужного зсуву, який перекрив річку. Його площа становить близько семи гектарів, а максимальна глибина сягає двадцяти двох метрів. Вода в озері надзвичайно чиста і прозора, а навколишні ліси та гори створюють неповторний краєвид. Легенда про Синь і Вира. Однією з найвідоміших легенд, пов'язаних з озером, є історія про трагічне кохання дівчини на ім'я Синь і пастуха на ім'я Вир. За легендою, Синь була донькою багатого графа, а Вир – звичайним пастухом. Вони зустрілися випадково і закохалися один в одного з першого погляду. Однак їхнє щастя тривало недовго. Граф, дізнавшись про їхнє кохання, наказав убити Вира. Пастуха скинули з гори, і на тому місці, де він загинув, з'явилось озеро, яке утворили сльози Сині. Кажуть, що навіть сьогодні в прозорих водах озера можна побачити відображення сумної дівчини, яка шукає свого коханого. Містичні явища. Синевирське озеро завжди було оповите містичними історіями. Місцеві жителі розповідають про загадкові світіння над водою вночі, які не можна просто пояснити звичайними природніми явищами. Іноді тут можна почути тихі, але чіткі звуки дзвону, які ніби лунають з-під води. Деякі відвідувачі стверджують, що бачили привидів або відчували незрозуміле відчуття присутності когось невидимого поруч. Наукові дослідження. Науковці також не можуть повністю пояснити деякі явища, що відбуваються на Синевирі. Зокрема, є версії про існування підводних джерел, які можуть спричиняти незвичайні звуки та світлові ефекти. Але ці гіпотези не можуть пояснити всіх загадок цього озера. Та попри все, Синевирське озеро є популярним туристичним місцем. Тут можна прогулятись навколишніми лісами, насолодитися красою природи та відвідати оглядові майданчики, звідки відкривається неймовірний вид на озеро. Також можна побувати в екологічному центрі, де представлені різноманітні експозиції, пов'язані з природою Карпат. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.